Запрошуємо до перегляду нашого навчального відео про модуль повідомлень. Метою модулю є надання інтерфейсу для комунікації між клієнтом і банком через різні типи наперед визначених шаблонів повідомлень. Повідомлення основані на шаблонах. Шаблони організовані за темами. Теми можуть бути закріплені за власниками рахунків. Клієнти можуть користуватися лише тими темами, шаблонами, які пов'язані з ними. Меню під основним меню «Повідомлення» повинно мати спеціальну структуру. Є меню для доступу до списку повідомлень. Під списком повідомлень можна побачити різні теми, закріплені за вашою компанією. Якщо ви натиснете на тему, відкриється список наявних шаблонів повідомлень. У мультиконтекстному режимі структура меню інша. Під субменю списку повідомлень буде список компаній, за якими ви маєте право створювати повідомлення. При натисканні на назву компанії відкривається список пов'язаних тем, а під темами ви побачите відповідні шаблони повідомлень. Поруч з меню повідомлень є числа, що означають кількість непрочитаних, публічних, приватних повідомлень. У мультиконтекстному режимі ці числа включають повідомлення стосовно всіх власників доступних рахунків. Екран списку повідомлень містить вхідні та вихідні повідомлення, отримані з банку або створені клієнтом. У верхній частині екрану списку повідомлень є розділ фільтрування. Після введення ваших критеріїв натисніть на кнопку «Показати», і система відобразить позиції, що співпадають. Якщо член стрічки повідомлень відповідає введеним критеріям, буде відображена вся стрічка. Повідомлення організовані у стрічки, що складаються з усіх повідомлень комунікації між клієнтом і банком. У мультиконтекстному режимі список повідомлень відображає усі повідомлення, пов'язані з усіма доступними клієнтами. Значок попереду рядків показує напрямок повідомлення. Непрочитані вхідні повідомлення виділені жирним шрифтом доти, поки хоча б один користувач їх не прочитає. Стовбець повідомлень містить назву використаного шаблону. Якщо на шаблоні повідомлень є поле «Тема», то його значення відображається в темі. В інших випадках шаблон повідомлень відображається тут. Наступний стовбець містить маленький значок замка, якщо повідомлення є приватним. Якщо вхідне повідомлення не прочитане, наступний стовбець містить маленький значок конверта. Щодо вихідних повідомлень, які ще не були відправлені в банк, відображається маленький значок порожньої сторінки. Статус відображає фактичний стан повідомлення.
Останній стовбець відображає ім'я клієнта, якого стосується повідомлення. Список можна відсортувати за заголовками стовпців. Щоб створити нове повідомлення, натисніть на відповідний шаблон. Після обрання назви шаблону відкриється екран з його деталями. Шаблон повідомлення визначає клієнта, який буде відправником повідомлення. Адресата також не потрібно обирати. Шаблон повідомлення визначає відповідного адресата повідомлення. На стороні клієнта його не видно. Вам потрібно лише заповнити необхідні поля. Після заповнення даних слід зберегти повідомлення за допомогою дії «Зберегти». Статус повідомлення буде для редагування. Коли ви відкриваєте існуюче повідомлення в режимі перегляду, ви побачите такий зміст. Згори екрану знаходиться назва шаблону, який використовувався для створення повідомлення. Основна частина екрану містить дані про повідомлення. У першому блоці ви побачите дані клієнта, якому належить повідомлення. Змінити власника рахунку неможливо. Під ним ви побачите інші поля повідомлення. Під даними повідомлення видно доступні дії. В режимі перегляду внизу екрана також видно історію операцій. Вона містить усі події, виконані за поточним повідомленням. Щоб відправити повідомлення банку, вам потрібно його авторизувати. Подібно до платежів, авторизація може потребувати участі більше, ніж однієї особи. Відповідні групи підписів залежать від теми, проте деякі шаблони повідомлень не потребують авторизації та пропонують відправити їх негайно після створення. Якщо повідомлення вже містить підпис, змінити його не можна. Проте у вас є можливість змінити повідомлення за допомогою дії «Назад до редагування». Вона видаляє усі підписи і змінює статус на «Для редагування». Ви також можете видалити лише власний підпис за допомогою дії «Скасувати власний підпис». Ви можете виконувати операції одну за одною за кожним повідомленням з екрану деталей, або можете вибрати одночасно кілька позицій, відмітивши їх на екрані списку повідомлень, і виконати дії одночасно за всіма. В обох випадках система видає екран підтвердження з узагальненою інформацією, який просить підтвердити операцію. В разі проблем система відображає повідомлення про помилку з описом причин.